Біфрен – спокій за ясної голови.
Я не поїхав. Я теж вирішив піти на фронт. Мені не страшна смерть. Бувало, возив я поранених.
Dostlarım mənə zəng elədi, dedim nə varsın?
Тривоги, снаряди, снайпери стріляють.
Dedi biz belə gedirik, bilərlər, snayperistlər vururdu.
Але та сила, яка в мене є, вона мені підказувала, де скільки солдатів сидить ворогів, скільки в них зброї, скільки куль.
Yəni o anda deyildim, yəni sadəcə olaraq canını qorumalıydın.
От в мене ще були люди, кажу, у вас коричнева машина?
Müəyyən məkanlara getmək. İstəyirəm deyim ki, adam var idi, mənə zəng elədi, müharibənin 5-ci günündə.
Вони кажуть, так. Я кажу, не їдьте, вас вб'ють. Ну ось не почули, вбили їх.
Dedi biz maşınla gedirik. Həddindən ziyadə olaraq çox çətindir.
Я сон побачив ще 14-го року, я побачив Ісуса Христа, який по Майдану ходить, в крові він.
Ukraynadakı vəziyyət də mənim, necə deyim, çox mənə ağırdır.
В Україні дуже багато зрадників.
Mən onu
На що розраховувати українцям? Чи повертатися в Україну? Як довго триватиме війна?
istəyirəm ki, bu ölkə həmişə tullansın və böyük bir ölkə olsun.
Хороші, хороші емоції пішли. Десь після березня хороші емоції.
Чи є вільне серце <laughs> Хаяла?
Як ти? Хто нині поруч, давай контакти. Сім'я, кохання, як ти? Ми переможем, а оркам гайки. Як ти?
Вітаю вас! Я Григорій Решетник і ви дивитеся проєкт «Як ти?». Сьогодні у мене в гостях дворазовий переможець проєкту «Битва екстрасенсів», а також постійний експерт проєкту «Слідство» ведуть екстрасенси Хаял Алекперов. Хаял Алекперов – азербайджанський екстрасенс та астролог, який здобув великої популярності в Україні. Спершу Хаял боровся за звання кращого екстрасенса в шоу «Екстрахіс», азербайджанському аналозі «Битви екстрасенсів». Він дійшов до фіналу, але перемогти не зміг, так як перед цим переніс важку хворобу. Після цього Хаял Алекперов став переможцем 7-го, потім і 10-го сезонів українського шоу «Битви екстрасенсів» і отримав почесне місце в журі. Отриманий за перемогу у 7-му сезоні гонорар Хаял Алекперов витратив на лікування тяжко хворої матері. Сестра Хаяла Жаля Алекперова також є ясновидицею. Вона перемогла у 21-му сезоні «Битви екстрасенсів». Бачить минуле, передбачає майбутнє, за допомогою молитов може змінювати долю людини. Хаял, дуже радий тебе бачити. Почну з запитання, як ти?
Bəli, mən əslində qaldıqda isə mən istəyirəm ki, bax bu vəziyyət qurtarsın.
Дуже боляче в душі. Я думаю, що ця біль на все життя.
Allah bizə səbir versin.
Її ніяк неможливо ні забути, ні переробити.
Həddindən ziyadə çox çətindir. Mən özüm də istəyirəm ki, vəziyyət qurtarsın.
Боляче, але намагаюся триматися.
Yəni tək məndə deyil bu hadisə, hamının başına düşür.
Наші Збройні сили України якось тримаються, ми спілкуємося часто.
Yəni əsas onu demək istəyirəm, həddindən ziyadə çox çətindir.
Я морально підтримую їх.
Mən istəyirəm ki, bu vəziyyət qurtarsın.
Ну, треба терпіння мати.
Vəziyyətim yaxşı deyil. Sadəcə olaraq bu gün mən sıxıntı içindəyəm.
Я завжди прошу Бога людям терпіння.
Хаял, я знаю, що ти володієш російською мовою.
Знаю російську мову, але просто не хочеться розмовляти цією мовою.
Biraz ukrayn dilini bilirəm. Sadəcə olaraq insanlar o qədər özlərini mənfi göstərir ki, ona görə istəyirəm o biraz dildən uzaq olum.
Люди, які спілкуються цією мовою, вони якось принизили себе.
Хаял, дуже приємно, що ти сказав наші Збройні Сили України. Як давно ти живеш в Україні і ти ідентифікуєш себе вже як українець?
Ümumiyyətcə mən sizə demək istəyirəm, 2010-cu ildən həqiqətən mən Ukraynaya yarışa gəldim.
Я в Україні живу 12 років. 2010 року я приїхав в битву.
Yarışa gələndən sonra orada qaldım, işlədim.
Полетів додому, повернувся на другий проєкт. Потім слідство, потім все буде добре.
Yəni mən deyim ki, verilişlər oldu da, iki dəfə yarışda oldum.
Маму тут лікував.
Ondan sonra elə oldu ki, atam da burada müalicə olundu, anam da, bacım da cərrahi əməliyyat olundu.
В мене мама тут була в передсмертному стані 2010 року. Але ніхто не брався за неї. Низький уклін українським лікарям.
Ümumiyyətcə mən deyim, Ukrayna xalqına böyük bir minnətdarlığımı bildirirəm.
Амосова 6 тут у Києві. Витягнули маму з того світу.
Mamamın cərrahi əməliyyata ehtiyacı var idi.
Взялися, оперували, і по цей день вона живе, я вдячний.
Biz müalicə xəstəsini çəkildik. Bizə heç vaxt heç kəs eləmədi.
І очі татові з мамою оперували тут. І сестра тут операцію робила.
Sadəcə olaraq mən hiss elədim ki, Ukraynaya gəlsəm, burada gələ bilərlər.
Мамі не раз робили тут операцію, і, дякуючи українським лікарям, вона є на світі.
Anam operasiya olunur və yaşayacaqlar. Və ona görə də gəldim, minnətdaram ki, bunu cərrahi əməliyyat ediblər və yaxşıdır.
Що я ще можу сказати? Я вдячний Україні, я люблю цю країну.
Як розпочалось твоє 24 лютого?
Ayın 24-ündə səhər-səhər idi.
24-го була моя задача набрати людей, які мені дорогі.
Mən aynadan baxdım, hamı qaçır, qaçır, qaçır.
Я їх забрав і поїхали на Західну Україну.
Düşdüm aşağı metroda belə.
Коли цей хаос почався,
Hər insan müharibə başlayır. Əlbəttə ki, heç nə mənə yaxın olan adamları tanıyıram.
всі зрозуміло тікали. Я знаю багато іноземців, які втікали.
Hamı deyirlər, hardasınız, ora, bura.
Я не поїхав. У мене є друзі, у мене є люди, яких я люблю, є гордість, честь, достоїнство.
Dedim, gəlin gedək. Çox çətin oldu getməyimiz. Apardım mən başqa şəhərə onları.
Є діти, яких я люблю. Ну, наприклад, є люди, до мене звертаються, у них багато років не буває дітей, зачаровані.
Geri oldu. Aydın, yəni getmirəm, hərəkət eləməm. Çünki mən hamı kimi. Amma onu mən sizə deyim ki, ümumiyyətcə mən hiss eləyirdim.
Я їх очищаю, я їм допомагаю в своїй сфері,
Mən həqiqətən hiss eləyirdim ki, müharibə başlayacaq.
і у них з'являються на світ діти.
Çünki bilirdim.
Ну, якщо через мої молитви, то я вважаюсь їхнім духовним батьком.
Amma vaxtını bilmirdim. Deyim ki, mən bilirdim, yox.
З цими сім'ями ми спілкуємося, я маю зв'язки.
Sadəcə bilirdim artıq. Yuxular görürdüm.
Ну от ви уявіть, як би я міг поїхати, сидіти вдома і спокійно спати.
Yuxuda da elə şeylər görürdüm ki, mən bilirəm bu ölkədə çox satqın var.
Я не зможу спати.
Hiss eləyirdim. Bilirsən, hiss eləyirdim.
Я би не міг спати, я би в будь-якому разі повернувся.
Burada nələr baş verir. Onu sadəcə olaraq məndən heç kəs soruşmur.
Я просто якось себе зрадником побачив, розумієте?
Var ki, insana yaxınlaşıb soruşsan, sual versən belə, heç kəs soruşmur burada.
Це, можливо, не просто передати.
Ona görə də mən heç kəsə demirdim heç nə.
Я думаю, що я потрібен тут.
Sadəcə olaraq bilirdim ki, başlayacaq.
Потрібен.
Çünki bu başladı, bu qurtarası deyil.
Ракет я не боюсь, мін я не боюсь.
Bizə, yəni, dillə danışmaq olar, olmaz.
Я сам військовий колишній. І ті люди, які мені дорогі, вони зараз живі, здорові.
Olar, indi mən özümdən tanışam. Müharibədən vaxtı burada hardasa rus əsgərləri var idi.
І я подумав, якщо з ними щось станеться, я теж вирішив піти на фронт.
Deyir, məni götürdü. O məni götürürlər, yandırırlar.
Мені не страшна смерть, тому що рано чи пізно ми всі помремо.
Я знаю, що твій дідусь був військовий, і ти також маєш навіть військове звання. Чому вирішив так кардинально змінити своє життя?
Коли ми були дітьми, дивилися фільм «Рембо», не знаю, «Командос», одягалися по-військовому. Дід був, я його бачив в погонах, черевики гарні. Дід в мене був з 1947 по 1957 рік воєнкомом в Донецьку. За наказом Сталіна він прийшов, 10 років керував цим воєнкоматом. Комісаром був. Розумієте, я відучився в ліцеї, відучився в академіях, добре вчився, все нормально. 3 роки 7 місяців пропрацював як офіцер. Чому я пішов? В мене таке завдання було. Я повертав покійників додому. Тобто хтось помер з солдатів, я повинен був або в воєнкомат, або рідним донести. І це, в моєму розумінні, сама така складна професія, тому що і матюкали нас, і обзивали, і зневажали, все, що хочеш.
Yəni sizə necə deyim, yəni o məqam məni biraz sarsıtdı.
І шкода.
Sonra orada elə bir şeylər alındı ki, yəni ondan sonra mən istəmədim həqiqətən orada xidmət edim və onunla bağlı mən uzaqlaşdım.
От уяви, тебе кличуть в штаб, померло 9 солдатів. Відвези їх додому, віддай. І як ти прийдеш до тієї людини, будеш стукати в двері: будьте здорові, ваш син загинув.
Amma qalıb işləyə bilərdim. Yəni günümüzdə də qalıb işləyə bilərəm.
Смертю, смертю, я через це пішов, чесно скажу.
Навіть уявити складно.
Bəli.
А скільки тобі років було?
Öz qərarımdır.
24.
Молодий хлопець, по суті, був.
Так.
Bilirsiniz, hər insan özü seçim edir.
Ці покійники мені снилися. Я їх в машині возив, знаєш.
Yəni mən gedə bilərəm hər an, hər dəqiqə.
Дивлюсь на них мертві.
Mənə məhdudiyyət yoxdur.
Це такі кошмари були.
Sadəcə olaraq elə bir anlar var ki, da yəni yenə deyirəm, insan var, bağlılıq söhbəti gedir.
Останній раз було таке, я по цей день пам'ятаю. У нас солдат помер.
Yəni mən indi də getsəm, 3 ildən sonra getsəm, 5 ildən sonra getsəm, sadəcə olaraq bilirəm ki, bu ölkədə yaşamışam.
Помер, снайпер вбив. А в нього нікого не було, тільки мати. Батько раніше помер, він єдиний син. Ви не повірите, десь через 4 дні мене покликали, сказали, треба віднести продукти.
Məni bura bağlayan varlıqlar var. Yəni qiymət də, yəni insan var ruhani özünə qiymət verir, insan var özünə maddi qiymətlər verir.
Я прийшов, стоїть і його, і мамина фотографія. Я питаю, що трапилось? Мама каже, не змогла пережити, повісилася.
Sadəcə olaraq mən çox ruhani adam olduğuma görə, ona görə məndən görə o ruhani qiymətlər həddindən ziyadə çox üstündür.
Так, оце була остання крапля. Я поставив всі продукти біля огорожі, сів в машину і поїхав.
Складна професія. Я читав в інтернеті, що однією з причин того, що ти вирішив залишити військову службу, була історія, пов'язана з коханням.
Ümumiyyətcə qıza görə, sevgiyə görə heç kəs atmamışam.
Та ні, яке кохання, я був в бойовій зоні, що мені там?
Yəni internetdə çox şeylər ola bilər. Yəni hər insan istədiyini yaza bilir.
Солдатам в коханні зізнаватись чи що?
Ora açıqdır, saytdır.
Ні, ні.
Amma ordudan ayrılmağım ona görə idi ki, bizdə məsəl üçün soldatlar rəhmətə gedirdi, onu ailəyə aparıb vermək lazım idi.
Ну, це була дівчина, зрозуміло. Але ця історія ніяким чином не має стосунку до цього.
Ən çox ona görə pis oldum.
Кохання – це сильна сила, я б сказав.
Axırıncı dəfə mənim yadımdadır, 2004-cü ildə bir soldat öldü, onu apardıq evinə verdik.
Але заради кохання я б не кинув не кар'єру, а захист вітчизни. В інтернеті там про мене, в мене й дружина була, якої немає, і донька.
Tək oğlu idi, anası, atası da yox idi. Sadəcə olaraq bir müddətdən sonra ona aid olan yeməyi aparıb verməliydik ki, qurtarından sonuna qədər ona aid olan yeməyi.
Десь нещодавно читав, кинув жінку, працює в пекарні, не платить аліменти. Ну, в мене дітей немає. Яка жінка, яка пекарня?
Ondan sonra mən həqiqətən istəmədim.
Коли ти був військовим і, власне, возив цих померлих хлопців військових, чи відчував ти тоді вже екстрасенсорні здібності?
Mənə çox ağır gəldi. Mən açıq sizə deyim ki, elə şeylər olmur.
Коли я був військовим, ви розумієте, там постійно тривоги, снаряди, снайпери стріляють.
Çünki hər an, hər dəqiqə sən atəş altındasan,
Не було того дара, щоб сісти відчути, поспілкуватися з духом. Але та сила, яка в мене є з 13 років, вона в процесі бойової зони, коли я служив, вона мені підказувала, де скільки солдатів сидить ворогів, скільки в них зброї, скільки куль, як вони рухаються, як вони виглядають, які у них ножі, я це все бачив.
А чи передчував ти війну в Україні? Були якісь знаки?
Моя сестра теж в битві екстрасенсів брала участь. Вона перемогла там в 21-му сезоні, побачила десь 12 числа сон ніж з кров'ю. Вона попросила: брат, подивись на мій сон, я коли помолився, відчуття нехороші. Я помолився, поспав і у вісні побачив, що війна почнеться. Я її відправив 20 числа додому, 20-го, за 4 дня до війни. Вона каже, Бориспіль тоді працював, каже, брат, пішли, пішли. Я кажу, ні, сестра, в мене тут є люди дуже дорогі мені, я залишусь. Ну, а в тебе діти, якщо з дітьми щось трапиться, то за дітьми ніхто не буде доглядати. Якщо зі мною щось трапиться, ну, в мене немає дітей, щоб хтось за мною плакав. Я її відправив. Вона полетіла. За логікою, 2014-го почалась війна. Донецьк, Луганськ, Крим. Я відчував, що колись прийде сюди ця біда. Тому що я сон побачив ще 14-го року, я побачив Ісуса Христа, який по Майдану ходить. Ще в 14-му, коли Майдан був, люди вбивали один одного. Що ж я говорив, хлопці, за землю не вбивайте один одного. Ну, у вісні я його бачив, в крові він був. В Україні дуже багато зрадників, тому що сусідська країна, дуже багато людей за багато років тут одружились, заміж виходили, народжували, зачали, і зрозуміло, що великий зв'язок є. І зрозуміло, в цій масі є і хороші, і нехороші. І плюс у нас же більше 32 років була війна з Вірменією. Почалася через російські руки.
Це Нагірний Карабах, так?
Так. Ми колись служили, захищались, оборонялись. Російські солдати. Ну там один вірменин і 4 росіяни. Ми не знали, з ким ми воюємо. Ми навіть не знали, ми з росіянами воюємо чи з вірменами. Вони просто там сиділи. Їх було дуже багато. Я зрозумів, що є така сволочна країна, яка, знаєш, є як собака, яка чіпляється зубами і не хоче відпускати. Це отака от наволочі натура. Вони теж хотіли нашу землю через вірмен забрати, але не вийшло. Тому що тоді підключилась Турція, підключився Пакистан. Ну вони зрозуміли, що далі Пакистан дуже велика країна, сильна, і через це вони не пішли вперед.
Хаял, після цієї твоєї відповіді кожна людина сьогодні згадуватиме, що їй наснилось. Поясни, будь ласка, чи справді там треба довіряти снам, чи саме тобі видіння приходять і передбачення через сни?
Сон – це напівсмертний стан людини.
Mən sizə deyim ki, yuxu elə bir aləmdir ki, bu çox böyük aləmdir.
Тобто це все, ти вже відключився на якихось декілька годин.
Sadəcə olaraq ümumiyyətlə sən yoza bilərsən.
Тоді душа залишає тіло.
Əgər sən onu yozanmasan, əgər sən başa düşə bilməsən yuxu səndən nə istəyir, həqiqətən çətindir.
Вона попадає в астрал. Минуле, теперішнє чи майбутнє. Це так, як написано в Біблії, в Корані, душа нам не належить.
Ümumiyyətcə var da bilirsiniz ki, elə yuxu insanın yarı yaşayanı kimi də, yəni yarı ölü vəziyyətində olan bir hissdir ki, sənin ruhun bədənindən çıxır, yarım mükəmməl gələcəyi görür, keçmişi görür, olan hadisələri görür.
Через це снам треба вірити, треба тільки трактувати і зрозуміти, що ти маєш далі робити. Ось це складно. От в мене ще були люди, вони попросили мене помолитися, вони кудись повинні були їхати в процесі війни.
Yəni belə deyim, burada sadəcə olaraq mən açığı inamım çoxdur yuxuya, yuxunu mən məsəl üçün fikirlərim çoxdur, hisslərim çoxdur, yuxu vasitəsilə xəbərlər alıram.
Я поспав, побачив, що вони в коричневій машині мають кудись їхати. О 5 ранку я набираю, питаю, ви де? Ми їдемо. Кажу, у вас коричнева машина?
Sizə deyim ki, adam var idi, məsələn, mənə zəng elədi, müharibənin 5-ci günüdür.
Вони кажуть, так. Я кажу, не їдьте, вас вб'ють. Ну ось не почули.
Dedi, biz maşınla gedirik.
Вбили їх.
Dedim, qəfəyə yerə hətta maşın olsa getməyin.
Шкода людей. Я вів людей.
Dedi, yaxşı.
Наприклад, вони кудись мали їхати, рухатися.
Səhər yuxuda gördüm ki, elə bir yollarda yolu kəsiblər.
Я їм казав, ось тоді їдь, а тоді не їдь. Я конкретно зайнятий був.
Yuxuda qayıtdı ki, zəng elədi.
І займаюся цим процесом, тому що люди не знали, що їх чекає.
Yəni götürən olmadı. Anasını yığanda deyiblər, səhər onları yaralı tapıblar, anasını da.
Ну, хочуть вийти на дорогу, ну вб'ють, не вб'ють. Живими дійдуть, не дійдуть.
А чому люди звертаються до тебе, Хаял, і в той же час не довіряють твоїм словам?
Mən həqiqətən pis oldum. Amma ümumiyyətcə, bəli, insanlar var ki, neçə illərdir mənlə işləyirlər, mənə zəng vururlar, mən onlara həqiqətən yol göstərirəm.
Люди завжди чують те, що вони хочуть. Люди, які багато років зі мною працюють, 10, 15, 20 років, вони вже розуміють, куди я їх веду.
Yəni mənlə işləyən adamlar bilir.
Хаял, домовляючись про цю зйомку, ми підшуковували таке віконце і час в графіку, адже ти дуже активно займаєшся волонтерською діяльністю і допомагаєш, і я принагідно дякую тобі. Скажи, будь ласка, про волонтерську місію.
Vallah mən açığı heç harda onu bölüşmürəm, heç yerdə demirəm.
Якось мені один друг телефонує, хороший хлопець зі Львова. Слухай, каже, у нас там хлопець поїхав, гуманітаркою щось там возив, бойова зона.
İstəmirəm ümumiyyətcə yaxşılığım göstərilsin. Məndə elə bir yanıma gələn adamlar idi, işlərdi, yaxşılığa qarşı.
Розстріляли машину, у нас машини немає. Підвозити ліки. Я кажу, ну в мене є машина, давай я приїду до тебе.
Elə deyim yolları demək xoşlamıram.
Він каже, так ти не будеш боятися?
Sadəcə olaraq yardımdadır, elə bil ki, nəqliyyatım var, yardım daşıyıram.
Я кажу, кого? Так я кажу, ми всі помремо рано чи пізно.
Ayrı, yəni heç nə demək istəmirəm.
Я поїхав. Не один, не два рази.
Lazım deyil. Adamlar var ki, onlara ehtiyac.
Ліки возив там в лікарню.
Ayın 24-ü mən o adamları çıxartdım, apardım 3 ay
Памперси, їжа, гуманітарка, хімія, пару раз бронежилети. Вони там шили, мені давали, я відвозив.
oldum Zapadni Ukrainada.
Все як треба.
3 ay.
Так. В інтернати возив там дітям, в яких немає батьків.
Telefonda dua edirdim, kitabım həmişə mənlə vardı, kitabım mənlə vardı.
В інтернати давав їжу. Ну там памперси, ну чим міг.
3 aydan sonra
Багато чого було, я не хочу розповідати.
elə hədd gəldi ki, dostlarım mənə zəng elədi, dedi, nə qarşı, dedim, biz ora gedirik, ora gedirik.
Це не можна. Бувало, возив я поранених. Треба було встигнути. Був там вогонь, обстріл, ніхто не міг туди лазити.
Kimsə zəng elədi, dedi, maşın sənə olubdur.
Ну, зрозуміло, страшно.
Dedim, məndə var maşın. Mən gələrəm, problem yox, sən mənə denən.
В мене не було ні зброї, нічого, я поїхав.
Dedi, dərman aparmaq lazım.
Хотіли мені подякувати там грошима, подякувати бензином якимось.
Nəsə gəldim hərbi hissəyə,
Я кажу, хлопці, я роблю це від серця.
Ondan sonra da hərbi hissə gəlməsinə başladım. Mən webinarlar elədim.
Я знаю, що ви народ чистий, добрий, позитивний.
Orduya kömək elədim. Webinar elədim.
Просто на вас напали. Мені нічого не треба.
Daşıyırdım, daşıyırdım. Yəni mənə pul da təklif elədilər ki, benzin yandırsan, belə elə deyirdim.
Ну, вони мені дали грамоту. 3 грамоти дали. В різних військових частинах, що я там допомагаю і волонтерю.
Amma mənə qramota verdilər 3 dənə.
А часто просять за військових родичі чи за ті, хто не можуть знайти, за зниклих безвісти?
Bəli, bəli, istəyirlər.
Звертаються багато, там 3 аспекти є.
Baxıram ki, əsirdir, baxıram ki, baxıram gələcək.
Неживий, чи в полоні, чи повернеться. От саме найскладніше там, в полоні, це дуже складно. Є визначення молитви.
Ayrı mağallar ki, yazırlar.
Треба захищати його там, щоб там все було нормально. Повернувся так.
Sonra ehtiyatla fikrini çatdırar.
Молитви є спеціальні для цих. Так, амулети, звичайно.
Це твої амулети, Хаял?
Bəli, məndə bir amulet var, saytımda yerləşir.
У мене є амулети там, так, я їх роблю, заряджаю.
Orada amuletdir, orada əsas mən işləyirəm ki, yəni sağ olsunlar, o mənim ötəri böyük bir fəxrdir.
Якщо в полоні чи йде на фронт, щоб захищали. А потім почав робити вебінари. Тобто в людини питання, хоче відповідь дізнатися.
Yenə də bax, dualar eləyirəm insanlara, orduda olanlara kömək eləyirəm, webinar eləyirəm.
Я пишу там, точніше, якщо хочеш дізнатися, відправляєш ЗСУ скільки хочеш грошей, відправляєш мені чек, і я на твоє питання відповідаю.
Bax, belə vəziyyətdə ayrı. İndi mən də sıravi vətəndaşam, mən hərbi qulluqçu deyiləm, hər hansı bir komandir deyiləm, nəsə əmr hərəkət edir.
Ну і вже кілька років я ось так ЗСУ допомагаю.
Sadəcə olaraq bacardığımdan kömək edirəm. Ən çox da əsgərlər özü eləyirəm, mənə zəng eləyirlər tez-tez.
Зрозуміло, я не резидент, у мене немає картки, я допомагаю через Притулу.
Ümumiyyətcə mən Sergey Pritula haqqında
Через фонд Притулу.
Так-так. Притула, так-так.
До речі, про Притулу. Хаял, я знаю, що ти був на одній зі зйомок у 2014 році і сказав, що на Сергія чекає таке велике світле майбутнє, і він буде з такою прекрасною місією в Україні.
Так-так. Ви розумієте, дуже багато людей просто на дорозі підходять і питають, а що мене чекає?
demək istəyim, biz 2004-cü ildə Gedən Pritula Show proqramında görüşmüşdük.
Зрозуміло, людей я не ображаю, але ну що тебе чекає, що тебе чекає?
Sadəcə olaraq soruşmuşdu ki, yəni məni nə gözləyir də, elə hamı soruşur, nə gözləyir, hamı
Знаєш, кажу, до побачення і поїхав.
Ну, Притула питав тебе, що тебе очікує?
maraqlı idi. Mən də insanın üzərində işarət görürəm.
Ну, звичайно, так, всі питають.
Məsələn, işarət görürəm və deyirəm insan hara gedir, nələr olur.
Вам скажу одне. Я коли бачу певні сили, знаки за людьми, ну, це 3 знаки.
Və dedi, səndə uğur olacaq böyük uğur.
Будуть складнощі потім добре, буде нормально так, ну, все життя нормально.
Həqiqətən də gəldi, zərrə çıxdı. Orada bir qız da vardı, əsir düşənlərdir, müharibəyə gedənlərdir, yəni üstünə gəlirdi.
А ще коли я бачу крила і знак Соломон, я розумію, все,
Угу.
İndi mən amulet gözdəyməsin, amulet.
його вже ведуть. Він туди піде по-любому, хоч що зроби.
Yəni belə görüşüm olub, göstərdim göstərdim.
Ось я побачив і йому підказав. Ми всі сильні.
Ümumiyyətcə deyim ki,
Слабких людей немає, всі по-своєму сильні.
bilirsiniz, belə bir şey var, əlbəttə ki, məsləhət alır.
Даремно люди не приходять на цей світ. У кожного якась місія є. Просто Господь не посилає даремно людей.
İşləməyinə də bəli amma əslində qaldıqda isə o özü məşğul olur, mən özüm məşğul oluram.
Деякі люди, знаєте, це як вибір. Деякі люди народжуються, живуть для доброти, для світла, для допомоги іншим людям, а деякі народжуються, щоб завдати зла.
Yəni biz bir-birimizi çox elə şeylərin də dərinliyinə getmirik. Səndə var,
Бісу чи дияволу служити, а не Богу.
Хаял, чи бувають моменти, коли ти можеш відмовити людині, там, не надаєш послуги і принципово не кажеш, що її чекає в майбутньому?
İşində prinsip olduğuna görə, məsələn, sizin öz işinizin prinsipi var da, məsələn, siz televideniyada işləyirsiniz, gedib başqa yerdə, məsəl üçün,
Якщо сказати, що я всім допомагаю, я можу вас обманути. Я не Господь. Я відмовляюся в двох випадках. В першому випадку я відмовляюсь від людей, коли вони приходять зробити зло.
işləməyiniz sizə normal sayılmaz. Sadəcə olaraq məndə iki dənə prinsip var.
Я кажу, не займайся цим, воно повернеться, це зло.
İki prinsipdən insandan uzaq oluram.
Друге – ті люди, яких Бог почав випробовувати.
O da həqiqətən belədir.
Розумієш, момент випробування.
Birinci prinsip odur ki, məsəl üçün, bu insan pisliyə gəlib.
Їх Бог просто так не випробовує. А, ти мій раб, все, я тебе буду випробовувати там років 10.
Mən onu qəbul
Все. Ні. Перше, якщо ти згрішив.
İkinci prinsip odur ki, bu Allah Təalanın qarşısındadır.
Друге, якщо Бог готує тебе до чогось.
Yenə də mən eləməsəm də, mən ona yol göstərirəm.
Розумієш? Я пояснюю, чому в неї така біда, і що буде далі, і що вона повинна робити. Приходить жінка, каже, хворію, грошей немає, бідність, там друзі відвернулись, все таке.
Ümumiyyətcə, məsəl üçün, mənim yanıma bir kişi gəlibdi, o elə bil oğlu xəstə idi, yerimir.
Я кажу, стій.
Hər yerə getdi, hər işlə məşğul oldu.
Аборт робила? Так, не раз. Я кажу, ось.
Sadəcə olaraq mən ona sual verdim, dedim ki, sən nə ilə məşğulsan?
А що мені робити, Хаяле? Я кажу, дивись, Бог сердиться на тебе. Я тобі нічим не допоможу, я не Господь пробачити твої гріхи.
Dedi, işində belə işləyirəm. Amma dedim, sən ovla məşğulsan?
У тебе єдиний вихід. Іди в інтернат, допоможи дітям.
Dedi, hə, mən heyvanları öldürürəm.
І тобі все повернеться, те, що ти втратила.
Mən dedim, ona görə sənin oğlun yerimir.
І не раз було, вони повертались з подякою, так, Хаял каже.
Sən tövbə eləsən, sən silahı əlindən atsan, oğlun yeriyəcək.
Мені та подруга зателефонувала, та, я вже якось боюся зурочити.
Mənə qulaq asdı. Mənə qulaq asdı və ondan sonra evladı başladı yeriməyə.
Таке відчуття, що я на колію стою, все нормально.
Məsəl üçün, qadın olub 4 aylığında 2 dəfə uşağını itirib, onu mən təmizləmişəm, qovurub qoymuşam, evladı ondan yəni xoşbəxt olublar.
Та, кажу, він тебе пробачив. Ну, вони не відчувають це, я відчуваю це. Що до них янголи повернулися, але за Божої волі.
Yəni çox işlər var.
Ось, наприклад, приходить до мене людина.
25 ildə mən yəni onu demək yada da düşmür.
Каже, Хаял, дитина, каже, хворіє, не ходить.
Məsəl üçün, sizə deyə bilərəm dünənki işi və neçə il bundan qabaq güclü işlər.
Що мені робити? Ну, в екстрасенсів був, шаманів був, навіть до Тибету літав. Деякі кажуть, пороблено, деякі кажуть, магія.
Mən açığı hər gün bununla məşğulam.
Я так дивлюся, ага, розумію, що.
Çünki mən də buradayam. Mən qıraqda deyiləm, mən buradayam, hər gün məşğulam.
Кажу, ти любиш полювання?
Nə olacaq, nə olacaq?
Так, каже, люблю. Капець, не можу жити.
Yaşayıram, uzanıb burada yaşayıram, mən qıraqdan gəlməmişəm.
Люблю стріляти, олені, шашлик, всяке різне. І я кажу, ти знаєш, скільки ти тварин вбив?
Ümumiyyətcə, adam var ki, məsəl üçün, yaxşılıq eləyirəm, gələnlər olur, yalan demirəm.
Той каже, блін, мільйон. Ну от тебе Бог покарав. Ніякої магії немає. Ти забираєш дитинча в оленя, кабана, також є, вибач мене, голодний полює.
Yəni, o daimi mənlə ünsiyyətdə olan adamlar, əlbəttə ki, bir problem qurtarır.
А для кайфу не можна вбивати.
Yəni, sənin dişin ağrıyır, həkim onu düzəltdi, sonra gəlsə deyir ki, gəl dişimi düzəlt.
Ти багато крові пролив. Ти йди до церкви, проси прощення, на колінах стій.
Başqa şəkildə gəlir.
Він зробив, послухав мене.
O, mənlə daimi uzun müddətdə olan insanlardır.
За тиждень дитина почала ходити потрошки. Він приїхав до мене і каже, ну, я свиня.
Belə də, məsəl üçün, insan var
Я поклявся зброю не брати до рук.
və yaxşılıq eləyirəm, yerindən sən neyindir, amma mənim üçün görə zədələnmir.
Розумієте, різні історії бувають. Це просто треба зустрітися з людиною, подивитися на її долю і сказати так.
Yəni, mənim işləmək taktikam başqadır. Mən ona taktika demərəm, yəni həqiqətdə olan şeydir.
Ну ні, не було такого, що треба на людей кричати.
Məsələn, varsa bunu eləyir, yoxdursa
Я людей люблю. Я поважаю людей, я знаю, що
yenə də tək mən istəyirəm ki, da, yəni hamının hər şeyi yaxşı olsun.
людям потрібна допомога. От знаєш, приходить мені питання, ставлять таке сильне.
Və onlar əvvəl-axır gəlirlər.
Там один з депутатів мені питання поставив.
Atəş altındasan, həyəcan siqnalı, məsəl üçün, oradan ata bilərlər, snayperistlər durur.
Чуєш, каже, що вчинки предків люди оплачують.
Yəni, o anda deyirsən, sadəcə olaraq canını qorumalısan.
Питання ставить, а чому діти? Тому що Бог каже, ти образив мою дитину.
Amma həqiqətə gedəndə müəyyən qüvvələr mənə kömək eləyir.
Ми всі Божі діти. А я буду ображати твою дитину.
Necə eləyim, nətər eləyim, nə qədər eləyim.
Подивлюсь, як подобається.
Хаял, ти сказав, що переїхали на Західну, був деякий час там, а потім повернувся. Чому вирішив, власне, повернутися в Київ і які події це супроводжували?
Ümumiyyətlə mən yenə deyirəm, mən başa düşdüm ki, nə var, nə yox.
Я поїхав на Західну Україну заради друзів, щоб якщо що, вони далі тікали. Десь близько 2 місяців.
Açıqda bu insan başa düşmür ki, nə olacaq sabah.
Потім ці друзі побачили, що я якось сильно думаю.
Mən Zapad Ukraynaya getməkdə, yəni niyyətim o idi ki, birdən dəhşətli şey olsa, o dostlarımı çıxardım.
Я не люблю, коли мене хтось бачить задумливим чи сумним. Вони розуміють, що я дуже переживаю. Я злякався, що вони можуть злякатися.
Bu bir. Qayıtmağı da mən yenə deyirəm, orada mənim dostlarım açığı maşaqda olan insanlar məni görəndə, onlar da həyəcanlanırdı.
Думаю, ні, люди мене люблять, поважають. І я їм, ну, зрозуміло, не всім, ну, людям, які мені близькі, які мене знають.
Mən gələndə çox adam ürəklənir.
Я даю надію, силу, можна сказати.
Deyirəm, müharibə qurtardı. Deyirəm, o qurtarmayıb, hələ döyüşür.
Я повернувся в Київ, повернувся, а сусідка
Buna görə oturub fikirləşdim. Mən istəmirdim məni görsünlər. Düzdür, ağlayıbsa da eləmirdim. Mənim yoxdur.
думала, що вже війна закінчилася.
Məni deyir, raketa da görmüşəm, silah da görmüşəm, bomba da yanında partlayıb, adam da ölüb, yəni çox şeylər görmüşəm.
Так, хлопці, чекайте, війна не закінчилася. Ну, але дуже багато людей, реально більшість мені писали: слухай, хлопці тебе вже в Києві там бачили, що там війна закінчилася?
Sadəcə onların mənə qarşı münasibəti, mən gördüm ki, insanlar məni çox istəyir. Yəni Ukraynada həqiqətən mənim xatirimə istəyənlər var. Mən qayıtsam, onlarda da güc gələcək.
І я зрозумів, що люди, котрі мене люблять, які мені вірять, довіряють, якось я їм приніс силу, що я повернувся і буде все добре.
Sən insan, yəni baxanda güc qalır. Yəni baxmayandan sonra mən onu bildim ki, var, əminliklə qayıtdım ki, bu qayıtdım. Çox adam ağladı.
Це як знак вони прийняли.
Я знаю, що до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у тебе в Інстаграмі була чи до 2014 року певна частина російської аудиторії. Як зараз?
Amma deyim, mən Rusiyada heç kəsdən əlaqə
Ну, в мене в Росії взагалі ніяких стосунків немає, і взагалі з Росії я нікого не приймаю.
Хаял, я вже років 12 веду проєкт «Холостяк». І глядачі телеканалу, глядачки просто не вибачать мене, якщо я не спитаю, чи є вільне серце <laughs> Хаяла Алекперова.
За ваше здоров'я.
Ну, пишуть же часто. Видний, харизматичний.
Боже, як сказати вам, що є таке життя, все зв'язано з людьми.
başqa adamlar da gəldi yanlarına. Mən yenə dedim, istəyirsə gedim, mən gedim.
Хочу всіх підняти, всіх поставити на ноги.
Çünki bilirsiniz, necə sizə izah eləyim.
Хочу всім дати хліба, хочу всім дорогу відкрити, хочу всім щастя зробити, обереги робити, це дуже
Mənim qayıtmağım.
На особисте життя навіть часу не вистачає.
складно.
Amma vallah evdən heç dəxil olmamışam.
Зрозуміло, там діти, майбутнє, це все. У мене от стосовно роботи.
Nəsə yalan çünki məni görəndə bağlayan heç nə yoxdur.
Коли я розумію, що людину я доніс уже до потрібної вершини, це для мене щастя.
Mən deyim, Ukrayna həqiqətən çox mənim ürəyimdədir.
Я люблю Україну.
Sevirəm bu ölkəni, minnətdaram.
Ми всі з України, що ще сказати?
Чи українські дівчата найкращі дівчата в світі?
Ukraynada qadınlar çox gözəldir, vüqarlılar, ailəni sevəndirlər, gələcəyə fikirləşəndirlər.
Хороші вони, дуже добрі, позитивні, співчутливі, добрі, добросовісні. Вони взагалі-то, я так кажу, не тільки про дівчат, але й про російські і українські народи.
Mən həqiqətən böyük bir qiymət verirəm bu ölkəyə. İstəyirəm ki, bu ölkə həmişə işıqlansın və böyük bir ölkə olsun. Ümumiyyətcə mən deyim, bəli, Facebookda müxtəlif adamlar var, Rusiyadan da ola bilər, başqa ölkələrdən də ola bilər.
Я, так би мовити, нейтральний. Я не росіянин, не українець, я нейтральний. То українці – це такий народ, вони завжди хочуть будувати, чогось добитися, кар'єру робити, ну так вкладувати душу.
Mən sadəcə olaraq Facebookla məşğul olmuram, Instagramla məşğul olmuram, administratorlar məşğuldur. Sizi başa düşdüm, siz nə demək istəyirsiniz. Sadəcə
Думають про майбутнє, будують майбутнє. Ось це до українського народу відноситься. Оте, що я перерахував. До російського народу відноситься, вони крадії. Грабувати, забрати і при цьому, я перепрошую, нічого не робити. Відібрати, забрати. От хитрістю, напором, наїздом забрати і при цьому вони нічого не роблять. Тому що, дивіться, якщо взяти дуже велика країна Росія, і дуже багато бомжів, дуже багато людей, там нічого немає.
Я розумію, що прогнози – це річ така невдячна, як то кажуть. На що розраховувати українцям? Чого очікувати? Чи повертатися в Україну? Як довго триватиме війна?
Ви розумієте, я тут теж знаходжусь кожен день, молюся, читаю. Молюся, читаю молитву за Україну. Там є полонені, за полонених читаю. Фото мені відправляють. Ну так займаюсь, не відстаю від своєї допомоги. Я хочу, щоб всім було добре. Я не Бог, зрозуміло. Десь я побачив наступний рік, березень, квітень, ці місяці. Я можу помилятися. Ну ось в цей час щось буде. Цей місяць далі я не можу побачити.
Ну, це щось таке світле, позитивне для України, для українців.
Так, хороші, хороші емоції пішли. Десь після березня хороші емоції. Ну, думаю, більше не буду викликати сили.
Я думаю, вже стрімке відновлення буде України і світлого майбутнього. Я знаю, що ти закінчив факультет релігієзнавства. Чи існує якась універсальна молитва для українців, от, яка може бути така об'єднуюча?
Всі молитви святі, ті, що в Біблії є всі. Від початку книги до кінця. От будь-який українець знає лише одну молитву «Отче наш». І все. Більше ви не знаєте. Але за законом релігії, треба три молитви знати. Повір, що б ви не робили, Бог чує і бачить. І через це казати, що треба молитися, щоб було все добре, а за ворога треба сказати, що Бог сам суддя.
Угу.
Ця осінь, як ніколи раніше,
Вас вітає проект «Холостяк»!
буде наповнена життям
Хочеться закохатися. Це має бути українка.
в Україні.
Хочеться її знайти.
Ми подаруємо одне одному пристрасть та мрії.
У мене мурашки. Ми з тобою ідеальна пара.
Ми нагадаємо собі і кожному.
Я хочу романтичні побачення.
Найцінніше, що ми маємо – життя. Дивись проект «Холостяк» з 30 вересня. Люби життя разом з СТБ.
Не так давно у мене в гостях була Альона Курилова. Я питав у неї про порчу на Путіна, чи звертаються з такими запитами.
Я не займався цим, я не займаюся злом. Я завжди казав, нічого не роби сам. Бог суддя, Бог накаже рано чи пізно. От знаєш, питання часу. Там, якщо в нього Чародії, захисники якісь, я не знаю, хто є, кого немає. Але скажу, що в нього духовне ім'я, щоб його магія не взяла. Це не Володимир, це інше. Хтось йому батюшка присвоїв інше ім'я. Через це він захищений з цього боку. Добре, щоб він там і здох.
На все воля Божа, але в глибині серця про це мріє кожен українець і українська родина, сім'я, тим більше після тих жахливих речей, які накоїла тут російська армія. В мене ще є традиція бліц, я ставлю запитання, коротка відповідь. Найгірший твій спогад за часів війни?
Ümumiyyətcə mən demək istəyirəm ki, uşaqlara da yazığım gəlir.
Мені не подобається, коли людям боляче.
Belə videoya baxdım, o raketa gəlir, uşaq sirenadan qorxur.
Я оці діти маленькі дивлюся, там є пару відео. Там сирен вони бояться, дивляться в небо.
O həqiqətən mənim çox pismə gəlir. Nə bilim, deyə bilmirəm başa
Раптом ракета прилетить, дитині 3 роки. Що ще можу сказати?
Найприємніша річ, яка сталася з тобою за час війни?
Mən orada artıq görəndə rusların texnikası qırılıb,
Радість з того, що я бачу, що росіяни здихають. Фактично, скільки техніки знищено. Радію цьому, звичайно.
Чи чекає за Божими законами Божа кара на окупантів, і якою вона буде?
Olacaqdır, olacaq. Orada çox şey olacaq.
Звичайно, що чекає, там ще багато чого з ними відбудеться.
Həqiqətən orada nələr olacaq görəcəklər.
Про що мріє Хаял Алекперов?
Mən istəyirəm məndə və mənim ətrafımda bütün insanlarda, yaxşı adamlarda
Хочу, щоб у мене і всіх хороших людей було все добре.
Хаял, я дуже поважав тебе до цієї зустрічі, і після цієї зустрічі я ще більше почав в твоєму обличчі поважати весь азербайджанський народ, його принциповість. І дякуємо вам за підтримку. І дякую також, що твоє серце напівукраїнське, напівазербайджанське, як кажуть у нас в Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую тобі дуже. Спасибі. Дякую.
Ми переможем, а оркам гайки. Як ти?